попав в усі мішені і подарував мені цю іграшку.
Одинадцятирічний Тимур тримає в руках іграшку, яку подарував батько під час однієї з останніх зустрічей. Павло Гарькавий загинув другого лютого двадцять третього року на Донеччині, виконуючи бойове завдання. Хлопець ділиться, через свій достатньо малий вік спогадів про тата стає все менше.
Я пам'ятаю тільки те, що коли вже був вечір, він, він прийшов і сказав, що піде він на війну і буде нас захищати. Я попросив його не йти, а він пішов.
Тимур ділиться, після загибелі батька став допомагати мамі по дому, прибирати у квартирі, готувати їсти та виконувати з молодшим братом домашні завдання. Каже, розуміє, наскільки їй важко, тому робить все, що в його силах.
Їм потрібна допомога від когось, і я допомагаю. Це не буде багато часу віддавати, і я все одно допоможу. І це буде хорошим, добрим ділом.
Петро пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення, каже його дружина Марина. Ділиться, найважче було залишитися самій з двома маленькими дітьми. Чоловіка йти на фронт не відмовляла.
Так, це для мо- для мене був шок, для дітей шок. А, плакали, звісно, але ну, так треба. Меншому тоді п'ять було, старшому вісім на той момент.
Марина каже, Петро мав можливість взагалі не йти в армію через інвалідність матері. Додає, за рік служби військовий планував повернутися додому. першого лютого двадцять третього року підписав рапорт на звільнення, другого – загинув. Чоловіка засипало землею під час прильоту на позицію, і той задихнувся.
Це наше останнє фото двадцять шостого грудня двадцять другого року. Справа в тому, що до цього е, ми балакали з ним по телефону. Він каже, ти знаєш, мені такий сон дурний приснився. Я кажу, що? А він каже, я приїхав додому, покупався, вийшов на вулицю і почав задихатися, і я задихнувся.
Смерть батька діти переживають важко, особливо молодший, каже Марина. Старший син був присутній, коли жінці повідомили про смерть. Меншому ж про загибель батька не хотіла говорити до останнього.
Менший вже дізнався після похорону. Він запитав, тоді я йому просто сказала. І тут, і тут почалось, це просто було йому дуже важко сказати.
Зараз молодший син працює з психологом. Марина каже, надалі робитиме все, щоб батько в очах дітей залишався таким, яким вона пам'ятає його сама. Мирослава Заблуда, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.